Слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжимо говорити на тему Воскресіння Ісуса Христа. І так, сьогодні поговоримо про те, а де ж Ісус перебував в суботу. Ми знаємо, що в п'ятницю його було розп'ято, в неділю на третій день він воскрес, а ось в суботу наука церкви нам говорить про те, що в суботу тілом він залишався в гробі, а душею зійшов в ад, або єврейською Шеол. Навіщо? Для чого? І це все ми з вами поговоримо на прикладі ікони, яка яскраво все це показує. Спочатку хочу, щоб ви подивилися, це у нас ікона східна, така канонічна Воскресіння Ісуса Христа. Ми тут бачимо, написано Воскресіння Христове. І хочу показати західну традицію, конкретно сам факт Воскресіння, де Ісус в білих одежах з прапором переможця виходить з гробу. Тут ми бачимо такий вже факт Його Воскресіння. Але що було в суботу, ми з вами поговоримо якраз на прикладі цієї ікони. Ісус в центрі композиції, і стоїть він на відірваних дверях аду. Ви бачите, що ці двері зламані, і ад вже не є такий закритий для душ, що перебувають там. Ісус витягує людей з цього аду і дарує їм життя. Кого ми бачимо тут на першому плані? Це у нас Адам і Єва. Це саме через них гріх увійшов в світ. А так само ми бачимо всіх тих там пророків, царів, які чекали на прихід Месію. І саме цей факт того, що Ісус дарує життя померлим, і є головним в, скажімо так, в цьому святі Воскресіння, в цій події. На Великдень в церквах ми співаємо: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, а тим, що в гробах, життя дарував». Якщо у вас буде бажання, можете порахувати, скільки разів на цій службі, Великодній службі, ми співаємо цей стих. Ви <laughs> будете дуже здивовані. От просто порахуйте, скільки.
І ще раз повторюю, що це і є головне, що ми святкуємо. Ми святкуємо те, що Ісус Спаситель прийшов у світ спасти людей від цього аду. Диявол вже не має такої сили, як раніше. Так, переходимо сюди. Завтра у нас з вами Воскресіння, і завтра я знов-таки заохочую всіх, щоб ви прийняли участь в службі Божій. Прийняли через прийняття таїнства примирення, тобто піти на сповідь обов'язково, і щоб ви прийняли святе причастя, яке є також спасінням для нас. Бо хто приймає святе причастя, той має життя вічне. Тому всіх заохочую. А на цьому ми з вами закінчуємо. Слава Ісусу Христу!